Де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі думка, майбутні мрії. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна і
Червона ікра спецпосол. Відмінний смак без переплат. Червона ікра спецпосол до кожної хати щодня і на свято.
А нам не сумно ні хвилини, ми розкажемо чому жити в світі без сюрпризів ми не вміємо тому. Перемоги чи невдачі, хоч польоти вгору вниз, тільки так, а не інакше є завжди у нас сюрприз.
Кіндер-сюрприз виконує одразу три бажання. Сюрприз! Молочний шоколад з молочним шаром. Іграшка. Кіндер-сюрприз завжди дарує радість.
Ух ты, ёпта, всем привет. Мгм. Так, всем здрасте, подписчики, у меня тут щось.
Не знаю, де ви, а я у садочку.
Сонечко пригріває, яблучка рум'яніють.
Охренеть.
Наливаються соком. Вишеньки рясніють. У нас у садочку натуральність на першому місці. Соки садочок зроблено з
Так от ставлю.
Кожної хати щодня і на свято.
Так.
Де Каталена? Увага! Саме час завітати в Макдональдс. Адже віднині чізбургер коштує 1 гривню 95 копійок.
Мгм.
Гамбургер 1 гривню 75 копійок. А морозиво ріжок просто смішна ціна 75 копійок. Макдональдс. Висока якість, помірні ціни. Увага! Саме час завітати в Макдональдс. Адже віднині чізбургер коштує. Ви забуваєте захоплюватися один одним. Так відкрийте ж свої серця. І ви побачите, як ви прекрасні, коли знаєте, що вас кохають. Новий рік, з Новим роком. Ви забуваєте захоплюватися. Так відкрийте ж свої серця. І ви побачите.
Нифига. Ну, тут скоро.
Кстати, ребята, стрим будет ко мне на стрим. Офигеть. Всем пока.
Now drop it to the floor, drop, drop it to the floor then. Now lean in.
Lasciate chine presente, Scarlino Polatechine, Bernice, Scarlino Classici, Oh fratelli!
Зазвичай сосиски не розмовляють, але цього тижня можливо все. Лови момент. Сосиски Скарліно, Італія. 8,99. Сільпо. Ціна тижня.
You didn't have to cut me off.
That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved.
Ви забуваєте захоплюватись один одним. Так відкрийте ж свої серця. І ви побачите, як ви прекрасні, коли знаєте, що вас кохають. Золотий вік. З Новим роком!
Не знаю, де ви, а я у садочку. Сонечко пригріває, яблучка рум'яніють, персики наливаються соком, а вишеньки рясніють. У нас у садочку натуральність на першому місці.
Соки «Садочок» зроблено з найсмачніших фруктів. «Садочок» своє рідне.
Твої натуральні фрукти щодня.
Не надо! Дядя, не надо! Да как это ходить? Не надо, дядя! Да! Это было близко!
Увага! Саме час завітати в Макдональдс. Адже віднині чізбургер коштує 1 гривню 95 копійок, гамбургер 1 гривню 75 копійок, а морозиво ріжок просто смішна ціна 75 копійок. Завітай і переконайся: Макдональдс. Висока якість, помірні ціни.
Не надо, дядя! Да!
Не надо, дядя.
Червоною калину назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротоє барвіночок.
Де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі думка, майбутні мрії. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна.